Я прочитаю зараз слова, які для багатьох будуть як грім з ясного неба. Але це слова з Євангелії, це не мої слова. Ви чули в своїх друзів або знайомих, або в тих же ж парафіян, які навколо вас, які часто говорять один одному: а ти читаєш Євангелію? Та я читав, але я нічого не розумію. Я хочу, щоб ви послухали. Чому? Тому що це дуже важливо, щоб ви почули відповідь, чому є люди, які не розуміють Євангеліє. Я ж не говорю про тебе, правда? Я говорю про тих, хто каже, що не розуміє Євангеліє, то про них. Друге післання до Коринтян чотири три. Коли ж наша Євангелія й закрита, то закрита для тих, хто гине. Якщо ти не розумієш Євангелію, якщо Євангелія закрита для тебе, то ти гинеш. Ви розумієте, Бог попереджає. І якщо нам цього не говорити, ну я не, я не чую, щоб це говорили по храмах, на служіннях. Я не чую цього. Я не чую, щоб це нагадували в тих, хто взагалі-то народився згори. Є такі формації.